Что у нас? Ну отгадайте, что у нас? А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
It's really good. Is it Ukrainian? Yeah. Oh, amazing. А наступного разу ми будемо роздавати київський торт. Тому підписуйся, щоб не пропустити. Це була Саша Мажорка. Па-па!
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street.
Добрий вечір, студія. Вгадай мем по картинці.
О, привіт!
О, привіт!
О, привіт! О, привіт!
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я не з такої сім'ї, як другі, да? Я з багатої.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Нюхай бебру.
Нюхай бебру.
Нюхай бебру.
О, я, да, давай ти хочеш сказати, да?
Мені нравиться, як воно горить.
Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Давай по новой, Миша.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
О, ну МС Петя, я живий.
МС Петя. Я живий!
Я живий!
Я живий!
Я тогда не видел в Люде малолетку какую-то, потому что в селе старшеклассницы и выглядят взрослее, и ведут себя по-взрослому. И так как-то естественно мы стали видеться с Людой почти каждый день. Я понимал, что это не совсем правильно, когда преподаватель начинает встречаться с ученицей. Я почти сразу уволился со школы, чтобы не было никаких слухов лишних, не пошли по селу.
Потом мне неожиданно пришло предложение работать инженером-электроником, то есть наблюдать за техникой в другой сельской школе.
Там, блядь, о, блядь, то, блядь, о, блядь, то, блядь, это, блядь, о.
Та як таку красу не полюбить? Хочу повірити словам, не прошу зірку з неба, кохання нескінченне, ось усі дива, та я без тебе б не була, і ти не був без мене, поки любов жива.
Ответьте, пожалуйста, мені на вопрос. Почему так? Як таке вообще возможно? Просто глоток, один глоток сделала оцього чудодейственного напитка, подивіться. Глоточок один. Він же ж не вспів ще туди пройти, отуди дойти. Мене вже круте отако, як крису після яду, щоб отуди йти. <laughs> В кабінет раздумий на свій трон, понімаєте? Уже даве, даве мене. Ще він не вспів глоток той упасти. Як таке возможно? Скажіть, пожалуйста. Може, в мене непереносимость чогось? Лактози чи чого там? Ні, це хорошо, конечно, но ви понимаете, що я из-за цього кофе не можу пити в других местах. Мені надо сразу отаку возле пить, потому що могу не успеть.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла.
Chekerekebekete, olohomochuchu, kalamata, mikotiko polotina, sikeleketele mele perketița.